Я дуже довго не можу побороти проблему зі шкірою голови, і про це мені достатньо важко говорити. Почнемо з того, що не працює. Не працюють взагалі всілякі засоби саме для лупи, тобто шампуні, якісь маски, які орієнтовані саме на позбавлення лупи. Бо те, що ви бачите, це не лупа. Тимчасово мені допомагають лікарські засоби, але ти поки ними користуєшся, вони працюють, не користуєшся, все, ефект закінчився, все повертається назад. То якщо ти слідкуєш за своїм здоров'ям, п'єш водичку по таймінгу, робиш заняття спортом, то в цілому стан шкіри набагато кращий. Але це теж не вирішує проблему. Класно для мене працює пристрій Darsonval і пропускає електричний струм. Ти проводиш по волоссю, робиш такі процедури раз на місяць, і ефект зберігається. Мені цього ефекту вистачило десь на 6 місяців, але я знову бачу, що проблема повертається, тому я вирішила спробувати таку антипаразитарну програму від Choice на місяць. Це комплексний підхід, який направлений на очищення вашого організму. Тут в нас потужний сорбент природного походження очищає та нормалізує функції печінки, жовчного міхура, очищує кров. У Choice є також і вітамінні програми. Також мені в подарунок прислали маску. Висновку поки немає. Буду слідкувати за станом шкіри голови. Бажання одне – мати шкіру як в дитинстві, коли помив голову без парабенів, і на цьому все.